Кулькова ручка, бланк заяви і свідоцтво про завершення дев'ять класів. Максим вступає в аграрний коледж у Бородянці. Буде вчитися на тракториста та слюсаря. Батько тішиться.
Слава Богу, мені буде тракторист. Мені. Бо, як говориться, вдома техніка є, а кому крутить гайки немає, хай крутить, вже легше буде мені. Може, далі, я знаю, на С Т О якесь пойдемо.
Максим сам обрав, куди вступати. Згадує день відкритих дверей і чим його тут спокусили.
Зробили місце, де можна було на тракторі прокататися. За рулем керували, бували, допомагали вчителі. Але в основному хто як міг, так і їздив.
Коробка в розрізі, соответственно, якщо будете вчити коробку в розрізі, то вивчите її натурально.
Сергій Степанович викладає спецдисципліни. Нового учня з батьком привів у клас автосправи. Показує, де і чому навчатиме з першого вересня. Прихвалює своїх випускників. Каже, жодного без діла і всі з добрими грошима.
Слава Богу, таких безробітних немає. Старт у них починається, наприклад, сварщики – це сімнадцять-вісімнадцять тисяч сходу, це так, зразу. Для трактористів, ну, фактично, ти десь приблизно так, так само. На сьогоднішній день тридцять-сорок тисяч тракторист може отримати. Свободно.
Такими вступниками, як Максим, у коледжі заповнили поки що лише третину бюджетних місць. Конкурсу на тракториста чи слюсаря, як і раніше, немає, каже директорка, а більше заяв з документами чекають ближче до осені.
На даному етапі йде вступ, тому ще е, вступники, будуть казати так, шукають іще десь себе. Продовжено набір, і в цьому році, мабуть, буде також до першого жовтня.
Що на таку спеціальність немає черги охочих, дарма, каже Тетяна Пашкіна. Вона роками працює з кадрами і досліджує ринок праці.
Наше покоління поступало до політеху. Коли випустилося, той політех вже нікому не був потрібний. І, відповідно, батьки, не бажаючи дітям такої долі, пішли їх направляти в юристи-менеджеристи. Останні років двадцять у нас є серйозна проблема з виробничими кадрами.
Трансформувався ринок праці.
Нині в країні більше як удвічі більше оголошень про вакансії, ніж офіційно безробітних. Найменше треба робітників без будь-якої підготовки. Лише від третини вимагають вищу освіту. А от найбільше шукають навчених рук з розрядом або категорією.
Електрик, слюсар, автослюсар, токар, водій, швачка. Найшвидше працевлаштовуємо на такі професії вже готових працівників, як монтажник технологічного устаткування, машиніст тепловоза, електрослюсар, лікарі різних напрямків.
Що попереду відбудова країни, то потрібні будуть будівельники, водії, бульдозеристи. Про необхідний резерв кадрів вже заявили в енергетичній галузі.
Це майстри, бригадіри, це теплоенергетика, атомна енергетика, електроенергетика. Це ну, такі спеціальності, які зараз дуже потрібні, особливо в період Зараз руйнування.
Навчених випускників енергетиків і так завжди розбирали, як гарячі пиріжки, кажуть в столичному енергетичному коледжі.
дев'яносто вісім відсотків наших випускників всі працевлаштовані. Ідуть зразу працювати на те енергетичне підприємство, де була практика. Враховуючи те, що їм вісімнадцять-дев'ятнадцять років і зарплата порядком до двадцяти тисяч, це достойна зарплата, тим паче, що є кар'єрний ріст.
Електроенергетик та атомник цьогоріч у топі спеціальностей у коледжі. Заяви ще приймають, а вже конкурс – три бажаючих на одне місце. Співбесіду має витримати Іван. Оцінює шанси на вступ.
п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят.
Внука підтримує бабуся.
Ті на пенсію уходять, тих на фронт забрали. Буде хоч помощь оцієї дитини.
Купа відкритих вакансій в країні для медиків і вчителів. Вони будуть потрібні і в наступні роки на рівні з інженерним фахом, кажуть аналітики ринку праці. Придивлялася до педагогічного, але вирішила таки працювати руками Анастасія. Пише заяву, вчитиметься на кухаря. Вже дізналася про зарплати.
Подруга, вона зараз працює піцайолою. В неї тисяча триста за зміну, і їй вистачає, в принципі, доволі нормально.
Доньку підтримує мама, розраховує, що дівчина вже за рік навчання зароблятиме сама на себе.
Зараз як буквально для одної її хоча б шістнадцять до двадцяти, це, я вважаю, нормально.
У Державній службі зайнятості прогнозують, після війни будуть потрібні і ті, хто відбудовуватиме, і ті, хто надаватиме послуги. Тож, що обирати і куди нести документи, аби бути з заробітком через роки, формулу дає Тетяна Пашкіна.
У нас є три професії, які нас можуть годувати все життя. Да, це медики, це вчителі і це інженери.
Інна Гуріненко, Віктор Зеленков, Роман Щербаков, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.